І я, брати, коли прийшов до вас, не прийшов звіщати вам Божу таємницю вишуканими словами і мудрістю, бо я вважав за правильне не знати серед вас нічого, крім Ісуса Христа, і торос п'ятого. Тож перебував я серед вас у немочі, у страху і у великому трепеті, і моє слово, і моя проповідь не в переконливих словах мудрості, але в проявах духа та сили, щоб ваша віра була не через людську мудрість, а через Божу силу. Ми говоримо про мудрість досконалих, а не про мудрість цього віку чи правителів цього віку, які минають. Але ми говоримо про Божу премудрість, заховану в таємниці, яку відкрив Бог перед віками для нашої слави, її ніхто з правителів цього віку не пізнав, бо коли б пізнали, то не розіп'яли б Господа слави. Але, як написано, чого око не бачило і вухо не чуло, і що на серце людині не приходило, те приготував Бог тим, які люблять його. Нам це Бог відкрив через свого Духа, бо Дух досліджує все, навіть глибини Божі. Бо хто з людей знає те, що є в людині, крім духа людини, який живе в ній. Так само й Божого ніхто не пізнав, хіба тільки Дух Божий. Ми ж одержали не Духа світу, але духа, який від Бога, щоб знати те, що дароване нам Богом, про що й говоримо невченими словами людської мудрості, але навченими Святим Духом. Порівнюючи духовне з духовним. Адже душевна людина не приймає того, що від Божого Духа, бо для неї це безумство, і вона не може цього зрозуміти, тому що це досліджується духовно. Духовна ж людина про все це судить, а її сам у ніхто не судить. Бо хто пізнав розум Господа, хто повчатиме його? Ми ж маємо розум Христа.